Я цього не робив.
Це ваша машина?
Ні.
В нього, в, в нього в, в задньому е, кармані, значить, при огляді він витягнув сам особисто техпаспорт від автомобіля Lexus, з якого вчора е, здійснював перестрілку.
А техпаспорт йому? Так, під'їзда.
Ви нам зараз скажете, а звідки ви приїхали?
Назвіть е, А А номера два нуль тридцять п'ять.
Я не знаю.
Вам щось це говорить?
Як вас, як вас звати?
Це не ваша машина. Ви до тої машини ніякого відношення не маєте.
Скажіть, як вас звати?
Артем.
Прізвище?
Криворучко.
Отже, ви вважаєте, ви кажете, що то не ваша машина, так?
Ні.
А чому техпаспорт?
Я не знаю, чому в мене
А вчора ви були в цьому автомобілі?
А ви тримали цей техпаспорт в руках? Але ж люди бачили, що ви тримали цей техпаспорт в руках.
Вон слідчий огляд.
Та вас тут дуже багато, хлопці, що, глузуєте?
Добре, а є міліція сказали, сказали, що в нього вилучено технологію машини.
Ви ж революціонери.
Є, вон стоїть міліція.
А ми, ми ж теж з народом.
Вон стоїть.
На камері є.
Хлопці, є працівники міліції, беріть у них інтерв'ю, вони вам все розкажуть.